Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляю вашій увазі окремо стоячий будинок в самому серці міста Івано-Франківська, поруч з вулицею, ось виходить вулиця Гординського, і позаду цього будинку одразу вулиця, вулиця, котра йде до парку, вулиця Шевченка, це є пішохідна зона. І через от продається ось оцей будинок, загальна площа його п'ятсот метрів квадратних, це включаючи цоколь, перший, другий, третій та четвертій поверхи. Загальна площа п'ятсот. Через будинок можна вийти в під'їзд і також запасний вихід на вулицю Шевченку, котра за цим будинком. Зробимо короткий огляд будинку. Будинок, фасад готовий. В будинку зроблені штукатурки, в будинку зроблені, зроблене автономне опалення. І потрібно розпочинати роботу з чистових робіт. Ось така територія, тут є парковочні місця, тут такі от є зона відпочинку. І ось оце є прихожа, тут її потрібно зашити ці два котла. І отакий хол. Е, що я хотів би відмітити, це висота стелів. Тобто висота стелів орієнтовно п'ять метрів. Дуже високі стелі, це, як на мене, плюс великий. Це є перехід в під'їзд на вулицю Шевченка. І тут далі це є щитова, там є також бойлерна. І ми далі підемо по приміщеннях. Тут таке приміщення, кухонна зона, тут також кухонна зона. І от оце великий зал, надзвичайно великий. Перепрошую, тут багато різних речей. Ось такий величезний зал. Тут порядка, напевно, з п'ятдесят квадратів. Зараз так покажу вам звідси. От орієнтовно великий, великий об'ємний зал і дуже світлий, просторий. І оце є вхід. Ми піднімаємось на другий поверх. Сходи зручні, дуже світлі. Ось покажу, як воно виглядає. Ось сходова клітка. Піднялись на другий поверх. Тут, тут є загальний санвузол, гардеробна, загальний санвузол. Тут є така велика кімната, величезна і високі стелі. Ось така кімната.
Це може бути батьківська спальня, порядка п'ятдесят квадратів, шістдесят, з приватним своїм санвузлом. Це є вихід на балкон, опалення. В санвузлі ви бачите теплі підлоги, є для душ, е, умивальник, унітаз, біде. Також стелі всюди високі. Це є друга спальня. Ось така. Також, бачите, є теплі підлоги, опалення, батареї і, відповідно, всюди є вже виводи води та каналізації, витяжка. Йдемо на третій поверх. Так, це є кладова малесенька. Тут, там, бачите, кладовка. Тут спальня кімната ще одна. Також в ній вже окремо йде гардероб великий. І санвузол також з теплими підлогами і зі всіма виводами, з вентиляціями і тому подібне. Ось. Друга спальня з балконом і також з власним санвузлом. Тобто кожна кімната має власний санвузол. Кожна спальня. І от третя ще спальня є. Також дві батареї. Аналогічно санвузол. Всі комунікації підведення. І йдемо сюди вже така, як, скажімо, зона відпочинку, релаксу. Остання кімната наверху. Це може бути кабінет, це може зимовий бути сад, це може бути просто для відпочинку кімната. Ось така, зауважте, яка кімната велика.
Кімната. В ній також є свій приватний санвузол. Ось є розводка. Ось є всі комунікації. І вже на цьому приміщенні тут є тепла підлога повсюди по периметру. І можна вийти на терасу. Ось і така тераса. Зауважте, яка велика тераса. Ось така тераса. От можна звідси який краєвид є. Це самий центр міста. Ось. Ось яка тут велика. Це тераса порядка п'ятнадцяти-двадцяти квадратів. Якщо вас зацікавить огляд, в описі до відео будуть номера телефонів, контакти, всі WhatsApp, Telegram, Viber. Можете звертатися, раді будемо вам показати. Дякую за увагу, до побачення.